Зустрічаються два друга, один до другого. Учора в мою квартиру заліз злодій. Уяви собі, нічого не взяв, залишив на столі десять баксів і писульку. Так жити не можна. Алло, я тут бачила двадцять три пропущених, ти мені дзвонив? Так, дзвонив. Ти, напевно, хотів сказати мені щось важливе. Ага, на п'ятому у нас мало би початися побачення, а на двадцять другому воно би закінчилося. А навіщо двадцять третій раз дзвонив? Та хотів сказати, що? Та пішла ти в баню. Чоловіче, якщо дружина запитала, ти мене любиш? Пам'ятай, що позитивна відповідь платна. Потрапляють до раю три чоловіки. Зустрічає їх апостол. Ну що, хлопці, рай великий, ногами не обійти, треба їздити. Ось ти, Андрію, ти зрадив своїй дружині лише двадцять разів. Ось тобі Славута, їдь. Ти, Ігоре, зрадив своїй дружині п'ять разів. Молодець. Ось тобі Опель, катайся. Михайле, ти не зрадив своїй дружині жодного разу. Ось тобі новенький Порш, ти його гідний, кайфуй. Минає деякий час, і ті двоє на Славуті та Опелі бачать Михайла, який плаче на капоті свого Порша. Що трапилось? Ех, та ось дружину зустрів, на роликах їхала. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В'язниця. Приходить наглядач в камеру і каже: «Сьогодні Великдень, і кожен з вас отримує по яйці». В'язні. Ура! Наглядач. Цією палкою. Молодий хлопець іде через парк і бачить бабцю, що сидить на лавці і гірко плаче. Запитує: «Бабусю, що ви так плачете? У вас якесь горе?» У мене вдома двадцятирічний чоловік. Ми займаємося коханням щоранку, а потім він встає, смажить млинці, сосиски, бере свіжі фрукти, заварює свіжозмелену каву і приносить все мені це в ліжко. Ну, так чудово. А чому ж ви плачете? Бабця продовжує схлипувати. На обід він готує домашній супчик з курочки та свіжих овочів і пече мої улюблені шоколадні тістечка з горіхами. А потім знову ми займаємося коханням. Ну, так чудово, так чому ж ви плачете? Та все ще схлипуючи. На вечерю він готує розкішний яловичий стейк, дуже смачний десерт, а потім з ним ми займаємось коханням аж до другої ночі. Ну, я дійсно не розумію, пані, чим ви не задоволені? Бабулька, riдаючи, переходить на виття. Я забула, де живу.